Всім привіт! З вами косметолог Єлизавета Закалічна. Хочу сьогодні розповісти про свій топ три процедур, які найкраще підійдуть в осінній період. Перше місце – це біорепарація. Це ін'єкційні процедури з препаратами на основі гіалуронової кислоти або полінуклеотидів. Після активного літнього сонечка, яке негативно впливає на нашу шкіру та зневоднює її, вона потребує глибокого та якісного зволоження. На жаль, домашній догляд не дасть такого зволоження, як ін'єкції, але також має бути в арсеналі кожної. Адже домашній догляд плюс процедури дорівнює швидкий та класний результат. Друге місце – це пілінг. Восени сонечко вже не таке активне, а значить час кислот. Хімічні пілінги – один з найкращих варіантів оновити шкіру, освітлити, вирівняти її текстуру та тон. Також своїм клієнтам я вже активно додаю кислоти в домашній догляд, адже більшість професійних пілінгів потребують предпілінгової підготовки та постпроцедурного догляду. Третє місце – це процедури для освітлення пігментних плям. В цілому, осінь та зима – це найкращий час для подібних процедур, адже у людей, схильних до пігментації, вона спалахує саме влітку, коли сонячні промені найбільш активні. Тож прибрати ці наслідки ідеально починати саме восени. Зазвичай це доглядові процедури, основою яких є агресивні компоненти, які роблять шкіру фоточутливою. Тож осінь – це найкращий час для початку боротьби з гіперпігментацією. Звісно, для кожної ми підбираємо індивідуальний комплекс процедур, тому обов'язково звертайтесь до косметолога, щоб підібрати ідеальну саме для вас процедуру. А які ваші улюблені осінні процедури? Чи використовуєте ви кислоти в домашньому догляді? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А з вами була я, Єлизавета Закалічна. Дуже дякую за увагу і бажаю вам гарного дня та настрою. До зустрічі, красуні! Пока-пока!